Так, друзі, усім привіт! Чергова розпаковка. Ви просто не уявляєте, як я тримався цілий день, щоб, ну, саму коробку я, звісно, розпакував. А щоб не розпакувати, я робив фото, показував. Значить, дивіться. Це безпосередньо від, отримував від видавництва. Ось так все красиво. Тут е, адреса, е, рахунок, фактура, е, навіть е, витяг з реєстру платників єдиного податку. Все дуже серйозно. Ну і безпосередньо книга та колода. До речі, на фото чомусь я уявляв, що це тверда обкладинка, а не палітурка. Ще й здивувався, думаю, за таку ціну тверда обкладинка, ще й колода карт. Бачите? Запаковано. Не відкривав. Хотів зробити це разом з вами. Слав'янське таро, колода долі. Ну, називається колода таро, але це більше все ж таки оракул. Це зовсім не таро. Картка, значення, короткі ключові слова, да, негативна чи позитивна картка, перевернута, порада від картки. Цікаво. Дуже цікаво. Я не знаю, хто така Олівія Стоун, астролог-таролог, всесвітньо відома спеціалістка. Ось так. Перший раз про неї чую, якщо чесно. Е, ніде не бачив огляду колоди. Зовсім. І майже і саму колоду там декілька карт бачив, але так дуже-дуже погано, тому ось така цікава рубашка. Довольно такі щільні карти, я вам хочу сказати.
Угу. Картки не пронумеровані. Добре, давайте роздивлятися. Колода долі. Слав'янське таро. Картка господиня. Я ж кажу, буквально ось, ось ці три картки, майже три, да? Я бачив, інших я не бачив, але чомусь, чомусь дуже зацікавила ця колода. Я сказав, що вона має бути у мене в колекції. Господиня, господар. Навіть візуально не зовсім уявляв, в якому стилі намальована, надрукована, промальована, яка вона взагалі, як виглядає. Виноград. А, я так розумію, вона, мабуть, взагалі... А ну, зачекайте хвилинку. А, тут нема. Чи має? Ага. Є. А, ні, все. Я думав, вона згідно алфавиту викладена. Виноград, гарбуз, ворон, чорна наречена. О, якась вона прям дуже така мрачна. Хліб, мавка. Але дійсно наші традиції, да? Русалка. І промальовка цікава. Келих вина. І я не зустрічав жодного оракулу з такими, ну, деякі можливо, але, але такі картки я ніде не зустрічав. Два келихи вина, нічого собі. Цікаво. Старе дерево. Старе дерево — це згадується, десь посеред городу вгніздилася стара та гілляста груша. Відразу шкільна програма згадується. Риба. Ну, риба, риба, скажімо так, популярна картка риби, да, в Ленорман. Але цікаво буде почитати, що саме в цьому оракулі значить риба. Кохання. Леле, ем, ці лебеді. Потопельниця. Ланцюг.
Ваги, домовий, три дерева, яблуня, старе дерево, три дерева, яблуня, цікаво дуже. До речі, тут, здається, шістдесят шість карток. Калина, абрикос в цвіті, чорний абрикос, вовк, щось така кажан. Не дуже така райдужна, да, колода, така трохи, трохи темновата, навіть не трохи, скелет, нитка долі, отрута, яйце, кайдани, олень, олені, олені, не брити і не голені, олені, ромашка, ніж, сонце. Довольно таки щільна колода. Папір такий цікавий на дотик. Місяць. Ну, це сонце, місяць майже в усіх колодах є. Червоне намисто. Гриб. Гриб отруйний. Перстень. Відьма. Мак. Перо. Конюшина. Плющ. Ключ. Кольє.
Здається, що по дві карти, бо ну, реально дуже щільна. Кольє, книга, дзвоник, дракон. Щось мені цей дракон кажана нагадує, але трохи побільше, ніж кажан на попередній карті. Спис, демон, ангел, чорна корона, пітьма. Ну, все ж таки більш, більш темна колода, ніж світло. Змій, привид, смерть, серп, ніж, серп, смерть, пшениця. Навіщо дуже багато майже схожих значень? Хоча, можливо, автор щось своє вкладав зовсім різне. Буду вивчати книжку. Пшениця, глечик, п'ять глечиків, бандура, сила природи, мрія, молот, молот сварога, я би сказав, і монети. Давайте, мабуть, передмову якусь прочитаємо, да?
Ви маєте в руках, тримаєте в руках особливу книгу, яка містить тлумачення карт Таро, карти колода долі, що втілює у собі прадавні традиції, засновується на давніх віруваннях древніх слов'ян, передусім українців. Українці, як і багато інших слов'янських народів, вірили у силу природи, магічні властивості символів. Гадання на долю і передбачення майбутнього були невід'ємною частиною повсякденного життя у прадавні часи. За допомогою магічних ритуалів можна було дізнатися, що приготувала доля, чи вийде дівчина заміж, де живе коханий чоловік і навіть який буде врожай. Серед важливих символів, що слугували е, дороговказом на майбутнє і попереджали про певні події, були такі, як виноград, пшениця, перелічене та інші. Крім того, особливу цінність мали і широко е, використовувалися численні міфічні образи – русалка, мавка, відьма і тощо. <clears throat> Представлена колода Таро і книга відображає саме ті втілення образів і знаків, які використовували давні слов'яни для передбачення і гадання, що були надзвичайно точними. Колода долі налічує шістдесят шість карт, кожна з яких має своє особливе значення. Цікаво. Угу. Загальний опис, те саме. Так, ну тут правила роботи з колодою. Гадання на одній карті, на розкладі карт Таро. В принципі, і все. І тлумачення. Ось така у мене нова колода. Цікава, трохи незрозуміла. Давайте спробуємо для усіх пораду. Ой. На дотик вони такі прикольні. Трохи ще, звісно, не дуже тусується, але ні. Якість суперова, скажу відразу. За такі, за таку вартість я брав саме виробництво в інтернет, інших в інтернет-магазинах значно дорожче. Видавництво зараз там знижка в десять відсотків, здається.
Якість, якість просто супер. За такі кошти це дуже дешево. Ну, давайте для всіх одну карту пораду на найближчий час. Картка смерті. Цікаво. Картка смерті. п'ятдесят, сто двадцять чотири. Так, ні, сто двадцять чотири. Смерть. сто двадцять два. Так, порада. Рекомендується попрощатися з тим, що вас обтяжує і триває дуже довго без будь-яких результатів. Припинити відносини, які не мають перспектив або сповнені невизначеності. Бути уважними із незнайомцями. Не заводьте зараз нових знайомств, не довіряйте малознайомим людям. Ось така порада для всіх. І, в принципі, как би, картка має негативне значення, але, ну, попередження таке не про негатив, якщо е, скористатися порадами і робити все саме так. Дякую за перегляди. Ще раз нагадую, не забувайте підписуватись, клацати на, на дзвіночок, лайкати відео, писати коментарі. Завжди радий вас читати. Дякую усім за увагу. До нових зустрічей.